Отже, з нами на зв'язок вийшла художниця із Ковеля Ольга Комісарик. Вітання, пані Ольго.
Доброго вечора.
Знаємо, що в Ковелі відкрилася ваша чергова виставка, яка називається «Крилатим землі не треба». Чи можете розповісти нам її деталі, що увійшло в фонди цієї виставки, де й коли можна з ними ознайомитись?
Виставка відкрилася минулої неділі. До виставки війшло п'ятдесят п'ять моїх робіт. Це вже моя третя персональна виставка. І вона присвячена жінкам і їхнього характеру, їхній душі, їхньому всесвіту, про що, до чого вони прагнуть. І спочатку вона планувалася ще рік тому і планувалося присвятити жіночій душі. А от з початком війни тематика трохи змінила своє забарвлення, і я почала передавати жіночу душу, душу, яка є на даний момент, як почувається саме зараз жінка, які в неї прагнення. Я не малюю руйнувань, не малюю кров, не малюю нещастя і страждань. Я прагну створити щось світле, щось створити щодо таке, як оберіг ніби, щоб воно оберігало нашу країну і відтворювало жіночу душу, яка теж молиться за Україну і оберігає її навіть на фронті. Тилу.
Пані Ольго, то до цієї виставки увійшли роботи, які не були намальовані і до війни, чи вже під час війни?
дев'яносто процентів робіт намальовані за останніх сім місяців. Є тільки кілька робіт, які були намальовані до війни.
Ну, а взагалі, наскільки війна вплинула на вашу творчість, чи одразу ви змогли взяти до рук пензля чи ручку і почати відтворювати те, що переживаєте?
Ні, звичайно, перших два місяці був ніби такий ступор, не могла нічого робити. Я взагалі людина не дуже, е, яка не любить дуже спілкуватися, але перших два місяці я ходила разом з усіма, плела сітки маскувальні, щоб бути між людей і просто мовчати там. А через два місяці нарешті змогла хоч трошечки прийти до тями і щось починати малювати. Перші роботи були абстракції, дуже страшні, чорні, з, з крапленнями червоного.
Пані Ольго, скажіть, а м, образи цих жінок, ви їх вигадуєте, чи вони десь живуть поруч із вами і ви з когось змальовуєте?
Е, взагалі образи вигадані, я б сказала, сумарні, того що, допустимо, картина «Ніжність», там, де мене військова з котиком і пташками, мене навіяла е, військова з Азовсталі під е, іменням Пташка. От. А остання картина, коли була намальована, це е, образ на першому плані, там дівчинка в прапорі з сопілкою. Десь в інтернеті мелькнуло її зображення, коли дівчинка, по-моєму, Соломійка, грає на сопілці і заробляє гроші для військових на Зе Се У. От, і з цього виникло бажання намалювати ще Україну, яка зберігає її, і душі тих, хто загинув, уже що теж оберігають цю дівчинку.
Пані Ольго, а що ви хотіли сказати назвою цієї виставки «Крилатим землі не треба»?
Е, взагалі, кажу, планувалося рік тому, і жінка для мене, душа жінки наче пташка. От. А, і довго думала над назвою виставки. Під час війни назва сама прийшла, якось майнуло знайомий вірш Ліни Костенко «Крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо». І воно так лягло на канву, на тему цієї виставки, що я вже більш нічого й не вигадувала, просто позичила вірш Ліни Костенко.
А скажіть, ну, тиждень експонуються ваші роботи, вже, мабуть, є перші відгуки.
Так, людям дуже подобається моя виставка, я дуже рада, що подобаються ці картини. І ми відразу зазначили, що будемо продавати ці картини, і частина коштів, десь до половини від усіх коштів буде надіслана на Зе Се У.
Пані Ольго, то де можна побачити ці роботи і скільки ще триватиме ця виставка?
Ця виставка буде тривати до двадцятого грудня. Можна побачити її в місті Ковелі в арт-гелері, мистецька галерея від культурно-просвітницького центру.
А продавати роботи будете з аукціону чи от десь?
Ні, вони по ходу зараз продаються, картини лишаються до кінця виставки і потім вже в кінці місяця заберуться картини, бо вже частина є проданих.
Угу. Ну, але виставка буде лише в Ковелі, чи плануєте е, якісь наступні виставки в інших містах? І, до речі, ви згадували, що це вже ваша е, третя виставка, де були і коли попередні, розкажіть.
<laughs> Досить символічно було. Перша виставка в мене була в чотирнадцятому році персональна, а друга була в двадцятому році, а от третя в двадцять другому.
Угу.
Пора вже на перемогу малювати.
Та, тобто наступна буде е, вже в дві тисячі двадцять третьому, так?
Обов'язково.
Що ж, бажаємо вам творчого натхнення, щоб ви зобразили нашу перемогу як найрадісніших тонах.
Дякую. Всім нам бажаю перемоги якнайскоріше.
Дякуємо вам. Отже, художниця із Ковеля Ольга Комісарик про свою виставку «Крилатим землі не треба», яка триває в арт-галері у Ковелі. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Все добре, тримаємось.